Привіт! Це мотивація для всіх захисників і захисниць України. Це моя постійна рубрика, тому, будь ласка, щоденна мотивація. Бажаю вам, щоб ви повернулися живими і здоровими. Класично бажаю, тому що це найбільше бажання, яке напрошується в душу. І це дуже правильне бажання, тому що ви маєте, ви повинні для себе повернутися живими і здоровими. Відганяйте тривогу, якщо вона мучить. Відганяйте сум, якщо він великий. І просто, просто бережіть себе. Повертайтеся живими і здоровими. Живіть, живіть, живіть. Ви маєте право на життя. Любіть. І хай люблять вас. Отже, ви повернетеся живими і здоровими. Бережіть себе, захисники і захисниці України.